Далі. Вітаю вас, трієчки. Що тут у вас? А у, тріч, у трієчок день сюрпризів, день, день несподіванок, день, та, що було скрите, стане явним, день інтуїції, день тиші, тобто спостереження, занурення в себе, якийсь такий день, знаєте, мовчазний, будете, можливо, більше прислухуватись до себе, а також це день сюрпризів, такий, знаєте, сюрпризи теж бувають різні, да? Бувають е, приємні, бувають неприємні. Давайте відкриємо більш детальніше, що це, з чим це пов'язано. Карта Верховна Жриця. В емоціях, це ваше емоційне. Про вас, про вас, ну, навірно, все ж таки, я так думаю, емоційне – це ваша душа, ваше, ваше емоційна составляюча, да, скажімо. Тобто ця карта розповідає про те, що я казала, день тиші, спостереження, занурення в себе. От ви можете копатися в себе, прислухуватися до себе, трошечки бути такі закриті, неактивні, знаєте, так, слухати більше, да, от закриті, в собі. Тобто будете розбиратися і приймати рішення в цей день, пов'язаний зі своїми внутрішніми відчуттями. Як ви, от інтуїція підказує вам, так ви будете не слухати нікого. У життєвих, ну, якщо це касається бізнесу, да, наприклад, то теж те саме. Ви якось, знаєте, ну, от прислухайтеся, ні, не вірю, не хочу, дайте подумати, не приймаю рішення. Треба трошечки ще покопатися, підводні камні пошукати. Да? От якийсь такий будете день такого спостереження і тиші. Не будете, не громінки, ні, ні, ні. Тут е, вигоду будете, якусь вигоду для себе просчитувати будете, але мовчки і не, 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 каз, ну, не говоривши про це сильно. Да, якось так. Ну, зануритесь в себе, ем, як би вам сказати, понаблюдаєте за, за ситуацією, не, не, про, не, не проявляючи своїх емоцій, просто будете, як цей день будете життя, як наче спостерігач зі сторони. Отак от я сказала. Зануритесь в себе, будете в собі роз... себе, до себе будете прислухуватися, а не до, до оточувачів. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте. Я вам буду за це дуже-дуже вдячна. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Четвірочки, що у вас? А у вас День Союзу. День